Як получить лю лей от кота? Спершу підходимо до, кот, е, до котячої їжі і викидаємо її із окна.
Куда моя?
Ой. Валим! Валим!
И куда моя?
Почекай, почекай. Валим, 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 валим! Сідаємо в жигу. Все, ми поїхали.
А я по мене більше я не.
Ти їдь, їдь, ти не таке. Сідаємо!
Де я?
Все, ми від нього вроді би утекли. Все, я тут сховався, мене той бешений кіт не найде. Фух, ти тільки. Він мене тут а, не знайде. От і добре, що хоч він мене тут не знайде. А поки він мене не знайде, я можу. А, мене знайшов кіт!
Yeah.